Пироги смакують завжди, незалежно від пори року. Не дивлячись на те, що на вулиці може бути зима або літо. І коли літо, різноманіття фруктів, ягід, і ти можеш робити що завгодно, випікати, смакувати. Смакота. А якщо це ще без борошна, без цукру, допомагає тобі бути енергійною, бадьорою та контролювати вагу, слухай, це взагалі фантастика. Як дізнатися рецепт? Що там треба додати? Треба написати мені. І я відповім тобі, і ти теж будеш готувати смачні та корисні смаколики. То пиши, а я продовжую смакувати. Смакота!